Мене звати отець Михайло Греділь, я є парох храму Благовіщення тут в Городку, я є військовий капелан і керівник, голова громадської організації «Апостольська чота». Так, і в Городку я вже, взагалі в священстві я вже е, поза двадцять років. Тут в Городку я так само, тільки висвятився, зразу прийшов сюди в Городок, і тут в Городку я веду собі таку діяльність душпастерську і також діяльність виховання і праці з молоддю, власне, з нашою громадською організацією, тому що молоді в нас налічується десь поза двісті шістдесят чоловік. І трішки зараз важко, звичайно, в тих умовах, тому що перша пандемія ми пережили, в умовах пандемії дуже було важко зустрічатися, робити якісь заходи. Ну і так після пандемії зразу повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і так само більше ми сконцентрували свою увагу на волонтерстві, на допомозі людям, ті, що були змушені покинути ті терени, які зараз окупанти забрали і перебувають. І е, так ми собі якось тут в Городо-, в нашому маленькому містечку Городку працюємо.